I'm sorry.
Irving.
2022 року найулюбленішими жанрами серіалів для глядачів були драма та sci-fi. У «Поділі» саме так і склалось, через що він і став проєктом-новинкою серед серіалів. Його довгі виважені кадри з часто блискучим білим світлом та розтягнутий у часі сюжет напрочуд швидко знайшов свого глядача. Історія, за якою спостерігали мільйони, стала однією з найкращих минулого року і продовжиться з новим сезоном цього або наступного. Sci-fi завжди зацікавлював людей, але зробити його якісним – це справа нелегка, та «Поділу» дуже допоміг контекст, який всіма своїми деталями збігався з актуальною повісткою дня. Як акторський склад, так і команда творців є доволі нетиповою для такого роду проекту. Шоуранером та сценаристом виступив Ден Еріксон, у якого «Поділ» став першим на рахунку фільмографії, а допомогли йому Іфе Маккадл та Бен Стіллер. Ірландська режисерка на 2022 рік вже встигла попрацювати з PlayStation, Nike, Toyota, зняти два епізоди для серіала «Прекрасний новий світ» Оуена Харріса про далеке майбутнє, де у одному місті державі споживання зведено в культ, людство розбите на касти і всі проблеми вирішуються за допомогою синтетичного наркотику. А також випустила повнометражний драматичний фільм «Цілуючи Кендіс» про дівчину, яка прагне втекти зі свого приморського міста та знаходить розраду в своїй уяві. Бен Стіллер, який у багатьох глядачів досі асоціюється як актор з такими фільмами, як «Родина Таненбаумів», «Грім у тропіках», «Зразковий самець» чи «Старський та Гач», у якості режисера більшості епізодів першого сезону «Поділу» задав тон проекту і представив нам наукову фантастику у правильному поєднанні з драмою, у чому йому допомогла робота над мінісеріалом «Втеча з в'язниці Данемора» 2018 року. Виконавці головних ролей – це коміки, стендапери або люди, які не мають чітко визначеного типажу. Наприклад, Адам Скотт став відомим через роль Бена Вайта у телесеріалі «Парки та зони відпочинку», хоча у його доробку є й «Авіатор» Мартіна Скорсезе, і «Велика маленька брехня» Девіда Келлі. Зак Черрі займається імпровізованою комедією, і вся його фільмографія до цього складалась лише з епізодичних згадок. Бріт Лоуер – це акторка інді-кіно та мелодрамних чи комедійних серіалів. Джон Туртуро грав як у «Бетмені» чи «Трансформерах», так і у стрічках Коенів чи з Адамом Сендлером. А Крістофер Вокен – це зірка абсурду, який частіше грає психічно неврівноважених або маргіналів. Тож питання у тому, як у команди, тісно пов'язаної саме з комедією, вийшло створити детективну драму з елементами наукової фантастики, та й так, що серіал став одним з найкращих за рік.
Марк – це втомлений, емоційно виснажений чоловік, який пішов на поділ свідомості через втрату своєї дружини. Кожного ранку він снідає і їде у Люмон, де у шафку кладе особисті речі, потім заходить у ліфт, і коли піднімається на потрібний поверх, його свідомість ділиться. На роботі чоловік має робочі спогади, а вдома лише домашні, і ніяк не може бути інакше. Марк зовнішняк не знає, як живеться Марку внутрішняку, і так само навпаки. Він живе у непоганому будиночку, але житло аскетичне та сіре, і навіть акваріум з яскравою червоною рибкою не додає фарб. Там лише камінці та холодне світло. Сестра та зять Марка – це повна протилежність. Вони різні, але близькі. Їхнє навколишнє середовище сповнене тепла. Ось що ми не знаємо точно. Чи дійсно дружина Марка загинула у аварії, як всі кажуть. Її внутрішняка можна побачити у кількох епізодах, бо вона працює психологом у Люмоні. Нам залишається лише здогадуватись, вона клонована свідомість, підключена, перебуваючи у комі, чи, як дійшов висновку Марк. У будь-якому разі цей другорядний персонаж є дуже цікавим і наприкінці сезону їй виділяють більше часу. Вона стверджує, що її життя тривало 170 годин, а більшість із них – півгодинні заняття. Восьмигодинний робочий день слідкування за колегою Марка, який вона називає єдиним прекрасним і свідомим днем, був її винятком із правил. І хоч вони не пам'ятають одне одного, та якесь несвідоме все-таки притягує їх. Це подружжя могли взяти у Люмон заради експерименту, аби підтвердити ефективність розподілу пам'яті та свідомості, але чи так це, ми зможемо дізнатись пізніше. Колега Марка Ділан – це типовий гедоніст. Він любить яйцеву вечірку, прогулянки у музеї, будь-які привілеї, які йому надають за якісну роботу. Ділан все колекціонує, і коли його питають, можливо, треба зупинитись, то він відповідає, що не треба його відволікати, бо зараз на кону вечірка з вафлями.
I'm sorry, a waffle party?
Okay, hazards on, Eager Lemur. I'm a deadlock for that this quarter, so don't get your hopes up.
Але він точно не дурний. Ділан максимально відданий своїй роботі і хоч не є фанатиком певного культу Кіра, творця поділу, але знається на всіх деталях Люмону. А ось якраз Ірвінг є максимальним прихильником Кіра і єдиний з їхнього відділу очистки макроданих, хто може вільно зацитувати таку собі Біблію, яку написав для робітників Кір. Він педантичний, всі фото мають бути зроблені, роздруковані і поставлені на столи у правильний час, працьовитий, так що навіть внутрішняк стомлюється, розумний та вихований, що випадково поєднало його з іншим працівником, керівником відділу оптики і дизайну Бертом Гудманом.
Все традиційно змінюється, коли несподівано четвертого чоловіка, Піті, звільняють, а звільнення взагалі не входить у межі розуміння Люмона. Так, замість нього керівником відділу очищення макроданих стає Марк, а на місце Піті з'являється дівчина, яка одразу ставиться негативно до цієї роботи, хоче всіляко нашкодити та втекти. Всі знають, що це неможливо, та вона не зменшує своїх намірів. Ми дізнаємося, що керівництво Люмона не поділене, за межами офісу у разі необхідності вони спостерігають за зовнішняками, стається розкол в організації, ми дізнаємось причини, чому герої пішли на цей поділ. Однією з ідей серіалу, звісно, є те, що люди сьогодні дуже пов'язані зі своєю роботою. Ми відходимо від поняття «робота-дім», частіше молоде покоління працює вдома. Розробка серіалу розпочалась 2019 року, саме у розпал ковіду, коли люди у всіх країнах мінімалізували свої контакти та були вимушені ізолюватись. Хто з нас не думав, що кожен аспект нашого життя має бути на своєму місці і було б добре, аби знайти цей ідеальний баланс. Ден Еріксон вигадав поділ, але, здається, це не допомагає. Ми не можемо втекти від себе, навіть якщо частина нас живе іншим життям. Роботодавцям вигідно, аби секрети або навіть якийсь негатив залишався в умовному офісі, а ми спокійно будемо проводити вечір та вихідні із сім'єю. Керівники хочуть до себе повної відданості, але працівники виснажені та втомлені і думають лише про заплановану відпустку. Але з іншого боку, з поділом ми можемо отримати емоційну стабільність. Деякі видання, резюмуючи свою оцінку стосовно поділу, навіть згадували та цитували антрополога Девіда Гребера, який писав, що правлячий клас зрозумів, що щасливе і продуктивне населення з вільним часом становить смертельну небезпеку. Та у своїй основі глядачів більше цікавила тема про втрату пам'яті, будь це сюжет про Альцгеймер, про аварію, про війну чи про свідомий крок на поділення себе. Поділ недарма з'явився у багатьох номінаціях кінопремії Еммі минулого року. Це і найкраща драма, і головний актор, і другорядні герої, і режисер серій. Технічно команда підійшла до проекту дуже серйозно. Наприклад, кольорами назавжди хотіли заспокоїти і посадити на місце. Багато білого, сірого, а у приміщеннях, особливо у офісі, зелений і синій переважають, але темно-зелений килим вже на початку першої серії виглядає як насильницьке нав'язування «спокій прийди». Життя зовнішняків зображено у холодних відтінках, чого не скажеш про сестру та зятя головного героя Марка, у яких у будинку переважає жовтий колір. Офісний торговий автомат має тільки здорову їжу, яка запакована у прості коробки однакової форми пастельних кольорів.
Художник-постановник Джеремі Хіндл побудував ніби нескінченний лабіринт коридорів, ширина яких дещо змінюється з розвитком сюжету. Він випробував 26 відтінків білого, щоб точно підібрати колір стін. Навіть стільці там виключно прямі, що є незручним для офісної довгої та монотонної роботи. Тому справжніми дизайнерами тут є команда творців «Поділу», а не дизайнерський відділ Люмену з їхніми новими сумками для підручників.
You brought pre-release handbook totes for us.
Seemed like the right thing. I know your time is valuable.
Okay, well, you can drop them on the desk. Long hike back to O&D.
Картини, що потрапляють у кадр, ніколи не є випадковими, тим паче, якщо їм виділяється більше екранного часу, ніж деяким героям. Вони є з'єднувальною частиною між героєм Джона Туртуро та Крістофера Уокена. За всією сірістю та монотонністю ці двоє знаходять зацікавлення в культурі та спілкуванні між собою. Та ці картини не є реальними, окрім однієї – «Північного сяйва» Фредеріка Едвіна Черча 1864 року, де зображений замерзлий кам'янистий пейзаж на фоні яскравого неба. Картина з'явилась лише на мить, і незрозуміло, що вона має символізувати, перебуваючи серед купи портретів у візку. Можливо, те, що ось-ось ідилія спокою зміниться, і життя героїв наповниться фарбами. Мандрівник над морем туману німецького художника-романтика Каспара Давида Фрідріха теж показано кілька разів у видозміненому вигляді. Перед нами тепер Кір Іган, творець поділу, навколо якого створений своєрідний культ, що підтверджує інша картина. Юнацьке одужання Кіра з'являється в кадрі разом з сумною історією Ірвінга, який спочатку розповідає, що плакав, коли побачив цей витвір мистецтва на виставці, а потім почав разом із Бертом декламувати уривок з їхньої біблії довідника.
Let not weakness live in your veins. Cherished workers, drown it inside you.
Rise up from your deathbed and sally forth, more perfect for the struggle.
Exactly.
Кір ніби воскрес, пережив страшний та болісний досвід, і попри це створив таку компанію, яка врятувала долі людей. Тому хіба не можна його прирівняти до Бога? Навіть картина залицяння Кіра та Імоджен зображає, що попри любовне зацікавлення, дух промисловості та відданості спільній роботі понад усе. А якщо будете думати про інше, то згадайте Кіра, що приборкує чотири вдачі. Та музичне мистецтво не є непоміченим у поділі. Еммі минулого року оголосили переможцями саме цей серіал у номінаціях за найкращий дизайн вступних титрів та за найкращу музичну композицію. Композитор Теодор Шапіро до поділу створював музику для багатьох комедій та мелодрам, включно з тими, де у якості актора був Бен Стіллер. Коли його запросили до нового проекту, то він почав писати електронну композицію з помірним бітом, але після кількох зустрічей з командою творців композитор якось просто сів за фортепіано і змінив свою думку.
Так Шапіро зрозумів, що оскільки серіал буде мінімалістичним, теж має бути і з музикою. Як він пізніше сказав, іноді достатньо лише кількох нот на фортепіано, щоб було більш страшно, ніж оркестр із 90 учасників, який творить божевільні речі. Шапіро також використовує джазову музику 50-х, що ще більше розмиває для нас хронологічні рамки. Ми ніби спостерігаємо і за нашим часом, і за майбутнім, і за чимось застарілим. Не тільки композиції зіграли головну роль, важливими були й просто звуки, на кшталт того, що комп'ютери створювали самостійно, аби вони технічно нічого не видавали. Клавіатури зробили з пластика і дерева, аби було чутно з усього офісного саме клавіші.
Today, because I'm about 0 seconds from wrapping the Tumwater file, and he needs to process it.
Та навіть для сцени, де Мілчик різав ремінь на дверях, команда записала кілька елементів, які допомагають підсилити візуальне зображення звуком зубчастого ножа, скрипом шкіри для посилення натягу та розривом тканини.
Come on. You are the refiner of the quarter.
Так серіал став раєм для перфекціоніста. Проект наповнений широкими далекими планами, ідеальною зйомкою зверху та витриманими кольорами в архітектурі, одязі чи навколишньому середовищі. Ці чіткі лінії більше притаманні зображенню офісу та роботи, а не зовнішняку, адже саме це несвідоме є якимось правильним та дещо роботизованим. У Люмана є реальний прототип – це науково-дослідна установа містечку Холмдел, штат Нью-Джерсі, Bell Labs, яка використовується як офіс для високотехнологічних стартап-компаній та яку у 2017 році було внесено до Національного реєстру історичних місць. Художник-постановник Джеремі Гіндл сказав, що така естетична складова не була виокремлена у сценарії, і серіал мав виглядати як культовий офіс, бо бюджет був саме таким. Він стверджує, що єдині настанови, які він отримав перед плануванням проекту, полягали в тому, що там буде танцювальна сцена і що стеля має бути освітлена. До реконструкції реальної будівлі, яка була побудована у 1960-х, поставились серйозно, оскільки працівники скаржились на вузькі коридори, що давали відчуття ізольованості. У Люмані навпаки коридори перероблюють з разу у раз, аби ніхто не міг зустрітись. Таким чином, Гіндл разом із командою перетворили місце зі скла з величезною кількістю рослин, яке наповнене енергією, бажанням вдосконалюватись та працювати, у місце сірості, флегматизму і апатії. Саме всі ці технічні прийоми та сюжет створили поділ таким, яким він вийшов.
Одним з найкращих серіалів у жанрі наукової фантастики 2022 року. Ден Еріксон, Бен Стіллер та Іфе Маккадл з одвічної тематики втоми людини від роботи та перемінного бажання жити і не працювати створили сірий, але захопливий трилер, де у статичних кадрах глядачі шукали деталі та можливі приховані задуми. Хтось може вбачати у Поділі ідею, нав'язану конспірологією, де хтось за кимось стежить, протест проти капіталізму, але можна спростити до звичайної тези «працюй більш розумно, а не старанніше». У будь-якому разі наша людяність буде сильніша, ніж роботизованість, що підтверджують Стіллер та Маккадл, які продовжать це робити у другому сезоні.